Рибалка сплавом не вийшла із-за погодних умов. Передають сильний вітер, дощ і грозу. Тому буде рибалка з берега. Зібрав снасті, поставив попер і буду робити перві закиди, поки немає ні дощу, ні вітру. Хоча вітер вже починається. А ось перший закид і окунь. Погано, що з першого закиду. Але дивіться, є. Ловить ефективно можна лише з човна. Ух ти, знову скинулася риба. Схоже, що жерех, а там хто його зна. До речі, вода доволі прозора в порівнянні з попередньою рибалкою. Бачу щуку, стоїть і дивиться на попер. Досить невеликого розміру, а вона не реагує взагалі ніяк. Опа! А вийшов окунь. Дивіться, який кабанчик. Ще не сталося клювання. Опа, знову клювання йдуть. В тому же місці, де я впіймав окуня, це дрібний. Ну, як дрібний, менший, ніж попередній. Знову клювання. Ще клювання. І з третьої разу він сідає на гачок. Дивіться, бам. Такий. Звісно, всю рибу випускаємо. Покльовка, бачили? Знову. А вже й нікуди мені проводку робити. Та він дрібний. Зря з'їздив на дамбу, тільки потратив час. Там взагалі кльова нема. Щойно під протилежною стороною бобер, дивлюсь, пливе. Тільки вмикаю камеру, він зразу і занирнув під воду. Вон, дивіться, валяється волосінь риболовна і навіть волосінь є на катушці. Величезний ужара, тільки но під ногами прямо проліз. Коротше, треба їсти, а то риба щось клювати поки не хоче. А ось і окунь клюнув, але дуже маленький, дуже дрібний. Вони щойно при мені ганяли малька, я кинув приблизно в те місце. Ну, це такий дитя, бачите. Лежить ручка від катушки. Можливо, десь і катушка тут лежить. Без човна на річці Псел зараз робить нічого. Берега всі заросли, підходів до перспективних місць зовсім немає. Багато водоростей в річці. Коротше, без човна робить тут нічого. І риба не клює в цих місцях, де я пробую ловити.